Привіт, друзі! Тема уроку «Що таке кармічне насіння і як воно працює?». Наші цілі на цьому уроці – зрозуміти, що таке кармічне насіння, навчитися відстежувати момент посадки і зрозуміти, чому результат приходить не відразу, а також побачити, як це можна використовувати в бізнесі, в грошах, в стосунках. Відразу скажу, що я тільки навчуся кармології. Матеріал для цього уроку заснований на ідеях кармічного менеджменту Майкла Роуча та інших аналіз, переборка, пере, переробка матеріалу. Тому, якщо хочете першоджерела, то читайте книжки та дивіться інтерв'ю з Майклом Роучем. Після цього уроку ти, можливо, вперше подивишся на кожне своє слово, на кожну свою думку, на кожну свою дію, як на насіння карми, яка одного разу дасть свій паросток. Уяви, що ти садівник своєї долі. Ти не просто живеш життя, ти щодня сієш зерна карми, сієш не картоплю і пшеницю, а події, сієш людей, гроші, радості і навіть біль, зраду, втрату, на жаль. Основна ідея полягає в тому, що кармічне насіння – це відбиток твоїх дій, твоїх думок, твоїх слів, які зберігаються у твоєму розумі та, та з часом проявляються як подія в житті. Наприклад, ти сказала щось, то це ти посадила зерно карми. Ти комусь допомогла, це теж посадила зерно карми. Ти когось засудила, це теж зерно карми. Покритикувала когось, підтримала когось, це все теж зерна карми. Це не страшилка, це просто ну, закон цієї ідеї. Так само, як закон гравітації. Неважливо, віриш ти чи не віриш в закон гравітації, яблуко все одно впаде, так і з кармою. Те, що ти сієш, обов'язково проявляється, тільки не завжди звідти, звідки ти чекаєш, і не завжди тоді, коли ти це чекаєш. Уяви, ти допомогла учениці з налаштуванням там презентації, так? Просто так, від душі. Через тиждень тобі пише незнайомка і каже: я чула, що ти приголомшивий викладач, можна я запишусь до тебе на курс? Ти навіть це би не зв'язала та не пов'язала би ці дві події, але в світі все пов'язано, усе має причинно-наслідкові зв'язки. На цю тему у мене є улюблена цитата, можливо, ти її чула. Навіть помах крила метелика може викликати цунамі на іншому березі, еко, ек, березі океану. Те, що ти зробила для когось, повертається тобі через іншого. Не тому, що це магія, а тому, що це причинно-наслідковий зв'язок. Як працює цей механізм карми? Ти щось думаєш, ти щось кажеш, ти щось робиш, тим самим ти створюєш відбиток насіння. Насіння – це зберігається відбиток у розумі, на кшталт пам'яті, тільки більш глибше, більш тонкіше, так, духовний такий всесвіт. З плином часу, найчастіше через інших людей та обставин, воно проростає як зовнішній результат. Головне, що тут потрібно зрозуміти, результат приходить не з того ж місця, куди ти посіяла. Це не бартер, це не система, як у, у, на огороді. Там ти посіяла тут і тут, і, і ось тут воно виросте, там, де ти чекаєш. Ні, тут воно виростає там, де ти не чекаєш. Ось у цій табличці ти бачиш, як цей механізм працює в бізнесі і у роботі, у блогерстві, тобто з тим, що пов'язано з зароблянням грошей. Це приклад із грошима. Ти сперечаєшся про там, п'ятдесят гривень з баристою, чисто як приклад. Ти жадничаєш заплатити, хоча за фактом ти можеш заплатити спокійно, у тебе є гроші, але ти не хочеш платити, тому що там, наприклад, він тобі каву нібито зробив, більше цукру додав, так, або сиропу перебавив, і тобі вже не смачна кава. Тобі вистачає грошей, але ти з принципу, з шкідливості, або просто тому, що шкода заплатити, і тобі представився аргумент безкоштовно на шару, як то кажуть, випити каву, так? Через тиждень раз, і тобі трохи не вистачає там грошей або людей на якийсь твій важливий проєкт. Може, це збіг, а чи ні? Чи це кармічне насіння нестачі вже дало проросток? А якби ти заплатила бариста та ще й чайові йому дала, ну, може, знаєш, там бариста був перший день на роботі, він нервує, або, можливо, у нього там проблеми в сім'ї. Він весь, весь на нервах, може, батьки там розлучаються у нього, може, хтось захворів, ну, якось там, якісь там неприємності у нього, так? Тому він на нервах, неуважний і, ну, всяке в житті буває. Всі ми люди. І якщо ти з доброї волі заплатила би, посміхнулася, підтримала його словом, там, похіхікали разом, може, ще й чайових там йому на мрію докинула, то це було б вже кармічне насіння достатку, яке за тиждень могло би прорости якимось неочікуваним платежом або новим клієнтом для тебе, так, там, через тиждень, два, три. Тобто ось це принцип цього механізму. Це так, грубо кажучи, щоб зрозуміло було чітко, але насправді тут все більш тонко, більш духовно. І ще приклад.
Історія з бізнесу, наприклад, там викладач, блогерка Ліза на ім'я запускає курс. У неї там нуль, зеро заявок. Вона від доброго серця три вечора подряд робить добровільний сторіс, рекомендації експертам-початківцям і зазначає, чому в людині там класний продукт, чому класний курс. Вона пише короткий відгук, дає маленьку пораду в привати, там, через тиж... і через тиждень-два раптом вона отримує чотири органічні заявки від там друзів друзів за рекомендацією сарафанне радіо. Ліза не торгувалася тут з кармою, вона просто від чистого серця допомогла іншому отримати те саме, що вона хоче, від чистого серця. Тепер переходимо до стосунків. Ну, це, щоб ти розуміла принцип цієї ідеї. Тепер переходимо до стосунків. Як це працює? Наприклад, ти підтримала подругу в розлученні, так? Просто вислухала її, була поруч. І це кармічне насіння поваги і турботи. Через місяць ти зустрічаєш людину, яка раптом уміє тебе чути. Немов, знаєш, таке дзеркало віддзеркалило. Ти зустрічаєш партнера, який підтримує тебе, так, бо ти підтримала подругу. А якщо ти сказала, ну, там була різка з нею, так, на автоматі там щось сказала неприємне, зайнята була, то ти посіяла насіння болю, тебе не чують. У важлив... І, наприклад, тебе можуть не чути потім у важливий для тебе момент. Ти посадила це, і воно, воно тобі відобразилось. Не миттєво, але точно. Карма – це не Amazon Express, це сад. Ти проявила вдячність, наприклад, батькам, то це вже насіння любові. У результаті випадкової зустрічі дає тобі натхнення і мир. Ну, ще приклад може бути такий. Там, наприклад, у Андрія ніяк не складаються стосунки з дівчатами, так? Водночас він постійно сперечається з сестрою і м, якісь такі неприємні фрази каже друзям, так, токсик такий. І він раптово починає м, садити насіння поваги, м, кармічне насіння. Наприклад, слухає без перебивань, він дякує за дрібниці, раз на тиждень робить вечір підтримки вколо друзів, вколо сім'ї, так, щоб один одного слухали, так, підбадьорували. І через місяць він зустрічає дівчину, яка раптом уміє чути, бо Андрій вже посадив насіння, кармічне насіння «мене чують». Чому результат тут приходить не відразу? Карма – це як сад.
Ти посадила насіння, плюс потрібен час, щоб це насіння виросло, плюс потрібен догляд, плюс потрібен полив. Полив – це вже така медитативна техніка, а про неї чуть згодом скажу. Ось цей полив, догляд за добрими кармічними насінням, він вимагає ще особливої духовної практики і медитації. Про неї я теж буду говорити, ти нею я, чуть згодом, ти цією практикою не, нею ніби доглядаєш за насінням карми, як за квіточкою в горшочку. Іноді приходить тиждень, місяць, рік, але все приходить, якщо насіння посаджено правильно та за ним, за ним доглядали, як за квіточкою в горшочки. Ця ідея простежується і в школах старих буддизму. Вони теж кажуть, що в результат приходить не відразу, тому що карма – це як сад. Ти ж не кричиш, наприклад, коли там помідори посадила собі на балконі, ти ж не кричиш на нього: ти чи чого не виріс за три хвилини, рости швидко, я сказала, так? Так і з кармою. Карма, як і квіточка в горшочці, вимагає часу, догляду та поливу. Потрібно давати час насінню прорости і доглядати за, і, і доглядати за ним правильно. Як садити насіння усвідомлено? Вибирай, що ти хочеш. Конкретно, ти хочеш гроші, любові, спокій чи там успіх, так? Сій це в життя інших людей, не собі, а іншим людям. Роби це щиро і з радістю, без очікувань. І поливай ввечері, згадуй, радій, я допомогла там цій людині, нехай це принесе їй благо, і радуйся цьому від чистого серця. Там, наприклад, хочеш любові, то сій в любов. Хочеш грошей, допоможи іншому заробити гроші. Хочеш спокою, подаруй, подаруй спокій комусь іншому. І головне, перед сном згадуй своє добро. Радуйся, посміхнися, це і є полив. Завершу це цитатою Майкла Роуча, який популяризує цю ідею. Якщо ти хочеш щось отримати, то допоможи іншому отримати те ж саме. Тепер маленьке домашнє завдання для тебе. Напиши, що ти, напиши, що ти хочеш отримати. Не в мріях, а от що ти хочеш зараз по-справжньому отримати. Кому ти можеш це подарувати прямо сьогодні. Зроби це маленьким кроком, без шуму, без понтів, але від чистого серця. Я на екран ось вивів, це не просто вже домашнє завдання, а це практика кармічного менеджменту. Можеш спробувати. Перше. Напиши мету на найближчі два тижні, знайди дзеркальну людину, зроби один посів у її бік протягом сорока восьми годин, сім вечорів поспіль, шістдесят секунд поливу. Веди замітку, ну, така медитативна практика, неї згодом.
Веди такий блокнот, що прилетіло тобі, навіть дрібниці, нові діалоги, рекомендації, гроші, збіги. І все. Далі світ зробить своє. Ти просто посадила і поливай, і пам'ятай, ти садівник своєї долі. Кожна твоя дія – це кармічне насіннячко. Вибирай, що ти сієш. На цьому урок закінчено. Ти можеш висловити мені подяку за роботу, посилання на донати буде в описі відео. Також там будуть інші уроки про карму. Твоя підтримка буде давати мені сили і енергію продовжувати ділитися корисними знаннями з іншими людьми. Так само в описі в першому коментарі будуть посилання на інші мої корисні канали та блоги. Дякую тобі, що ти провела цей час зі мною. Сподіваюсь, урок був корисним та цікавим. Напиши, будь ласка, коментар, мені це дуже цікаво. Мені цікаві твої думки. Люблю, цілую, обіймаю. Бережи себе і бережи своїх близьких. І все буде добре.